Ця гра має рейтинг 18+, тому дітям її не дивитися. Всім добрий вечір, з вами Рон, я той, хто ходив на мост. Сьогодні я знову спробую записати Five Nights at F***boy's. Сталася така прикрість, що коли я цих трьох гавриків виніс, ОБС сказав довго жити і похерив мені запис. Тому я перемістив старе збереження з американської, з англійської версії. Ну, я, в принципі, вам покажу, як я оцих трьох виносив. Правда, це було трохи більш жорстко, тут я не бущений.
No puppet.
Хоча бій старої Чікою в мене є на каналі. Тож я більше хочу монолог цього гаврика. Та яке? Не, вони зараз винесуть в півразика. Так, цю камеру я виніс, добре. Ще ось ця камера і, по-моєму, оця. Так, вони мені зараз пригодяться, якщо чесно. Де речі? Так, це ключ камінь з різними скілами. Це гавриків. Так. Я не маю за нас часу. Так. Що за гадість? Давай вирубайся, камера. Не маю те часу. Зовсім. Так, давай. Кеш.
I fucking
І так, у нас ще одна камера лишилась. Можна буде послухати монолог цього утирка.
Wait, why the fuck
Так, мангл. Давай розсічним циліндром по ковпаку. Ти давай статусну бомбу, ти по камері, а ти просто грохни, спробуй грохнути стрімер. Блін. Це жорстко.
Добре. Перелічимось. А ти піднімай той чіку. Так, вони зняли з себе ці речі, це погано. Так, шотнули камеру. Добре. Зараз я покажу монолог ББ. Я, напевно, бої з Фредді і Фоксі не буду показувати. Це сумно і нудно. Тобі капець.
I fucking did it. Fuck yes, I've shitting on all the camera sex, drugs, and that amazing sound it makes when you twist your back.
Хороший звук, та. Та ти ж тут.
But I'm already there.
Ну, це ви поняли. Пішли, послухаємо, що він нам скаже.
Inhale my dong enragement, bitch.
Угу. Яку що ти там хочеш сказанути? Капіталізм. Що є капіталізм? Хоча в Америці це якась фігня. Це рофлять дуже сильно. І кричуть, і шухер там. Та, ну ти будеш не шухер зробити. Ще один.
Daddy domination?
Ну і що Фредді на це скаже?
No.
Та, в принципі, все. А тепер? А стоп, що тепер? На що мені це взагалі запис вибивати? Поїхали. Нормально. Я той бій з тою чікою в мене є. На каналі. Залитий. А цих двох. Це не дуже цікаво.
Too fucking bad.
Самий нелюбимий противник.
Давай, Фоксі, цікаво, ще якийсь топ дасть чи ні? Ого, то він дамажить гідно. Та той Фредді більше дамажить. Так. Цікаво, він станеться чи ні? Я так і не подивився. Хиляється цього. Це Манул, та? Все, ми його виробили.
Help me be a huge piece of shit and fuck up everything.
Так. Тепер можна бити цей кусок маріонетки. Ми full party. Так, треба відхилитись. Так. Так, треба великий піц купити. Іди геть, не майте часу. Окей, зберігаємось. Чекаємо цього гаврика. Хуль би не почекати. Ще 2 хвилини. Що робити? Чим зайнятися 2 хвилини? Так, а комбо-скіли в мене всі є. Так, комбо-скіли в мене є всі. Давайте поб'ємось з цими гавриками чи що. О, підфармимо трошки бабла, ну поки ця маріонетка. О. Не вилізе. Ви такі мазили, а? Кусок піци. А ну.
Stop. These presents can only be opened by the Lord Michael
Якому?
Jackson.
А. <laughs> Так. Будемо бити ці фігні. Я чи старих аніматроніків я навіть бустити не буду. Це сумно.
І нудно, і все. Що вам таке розказати? Поки ми чекаємо на маріонетку. Я, напевно, забув скрутити звук. Так. Серйозно забув. А, ні, нормальний звук. Може, ти мені щось інше даш, а? Давайте пробуємо виловити залізний стрімер. Або я ще пробую виловити одного гаврика. А ну, він виловиться чи ні? Я просто вам хочу показати, що буде, якщо ви на цю навіжену головешку наткнетесь і не встигнете вчасно свалити з кімнати. Покажись, скотина золота. Я мені один раз попався в такому місці, що я звідти не міг вилізти, і мене перебив. Я не попадався, коли я попередній запис робив. Але бандикам. Нахрен той бандикам вообще. До речі, недовго лишилось. Я би ще вас так томлю. Ті, хто дивиться моє відео повністю. Цих мало. Ну, з'явись. Чому в бандикамі немає функції стоп? Бандикам, ё-моё, які бандикам, ё. Ну, не в ОБСі записую, яким бандикам, господи. Походу його сьогодні не буде. Поїхали.
Rip me.
Що за хуйня? Щас би просрати звук з гри. Давайте, дубль 2.
Rip me. The tickle fingers are beckoning. Fuck the world.
Поїхали. Пробуємо не здохнути.
До речі, не юзайте гітарний розгром за старого Бонні. Ви більше не отримаєте ніякої. Ви не зможете замітити гітару, якщо її не стане. Так. О. Я коли перший раз набагато більше з нею возився. Точніше довше. Мангл тащить.
Get good. Wait, what the fuck is this timer?
Коляда.
Oh god, the second puppet. Get back in the box, you ball tripping fuck bucket.
Округлий їбаний самородок. Пес знає, він більше нічого людського не зміг придумати. Так, тепер давайте ще раз. Чекати. Типа. Я не буду вас томити цим ділом. Ну що ж, не буду марнувати ваш час і поїхали. Друга маріонетка.
Fuck my life.
Вона так і називається, друга маріонетка. Мангл, я на те надіюсь.
Been a little while, but I'm still battling, moving fast while you just prattling. No time for me, no tangling, hitting the spot with no angling.
Не зрозуміло.
But I ain't doing it. Flash rhymes, portable spangles, sounds and waggles, still got connect to rectangles, just like music sounds connect them rambles.
Якщо Мангл не протащить, нам капець.
Hell now, no man can run away.
Стань ти, собака. Не попав. Цей теж не попав. Це мене печалить.
Знов старого Фредді грохнув. Собака така.
Been a little while, but I'm still battling, moving fast while you just pedaling.
А скільки з цією гадиною проблем?
No time for me, no tangling. Hit you in the spot with no angling. A lot of anger in it.
От і все.
Angles, got some sounds in the times, angles, two dots connect to rectangles, just like music.
Мінус друга маріонетка.
Get good.
Так, піднімаємо цього гаврика. Ну, я думаю, на сьогодні все. З вами був Рон, всім дякую за перегляд і до побачення.